Дорогі студенти, більш шанованого університету, ніж Львівський національний університет імені Франка, я, мабуть, не знаю, тому що мій чоловік, фізик-теоретик, учень Вакарчука, і особистий уклін ректору за те, що ви перші проявили таку сміливість і відвагу і показали приклад всім студентам, що є справжньою мораллю в житті і чесністю. І ті події, які ми бачили, те все, що сталося зараз за останні дні, я можу тільки одне сказати: якщо ви вірите у прості слова, без пояснень, без роз'яснень, якщо ви можете повірити в те, чого ви ще не бачите, просто візьміть і приїдьте зараз на Майдан. Це є ключовий момент. В неділю на другу годину всі мають побачити, що українці не розбіглись, їх не розігнали, їх не поховали, їх не залякали. Вони взяли і вийшли. Що ми не рабська якась філософія, що нас не можна бити палками і принижувати. Ми гідна нація. І це і 21 століття. І взагалі важко говорити про такі речі, що є зниклі студенти, що є звірсько побиті студенти, серед них дівчата, малі дівчата, за якими бігли і добивали просто, добивали, щоб вони вже не могли ніколи встати. Давайте встанемо. Встанемо і прийдемо на Майдан. І хай весь світ побачить. Хай побачить, не мільйон, не два. Студенти, у вас є 2 мільйони по всій Україні. Ну невже Львівський національний університет імені Франка не буде на Майдані в неділю? Я не вірю. Я не вірю, що ви не годні приїхати будь-яким транспортом, знаючи, наскільки це важливо. Ви маєте самі зрозуміти, чому ви тут маєте бути. Не я маю вам зараз говорити, чому ви тут маєте бути. Ви це маєте відчути. От і все. Я вас чекаю. А далі ми будемо бачити, тому що ми, якщо ми це зробимо, отже, ми зможемо робити далі все самі. І нам не треба буде чекати когось, щоб щось зробив. Ми це будемо робити. От і все.